Саша, покажи, як зварити яйця. Так показую тобі і вам, любі друзі, як зварити яйця, так щоб їх можна було легко почистити. Поїхали! В Народі існує такий міф, що якщо потрясти яйця перед варкою, то воно буде краще чиститись. Насправді це не так, тому що для варіння в шкарлупі потрібно брати яйця не першої свіжості. Як ми бачимо, яйця в мене всі свіжі, тому шанси почистити їх ідеально менші. Але сьогодні я покажу вам спосіб, який допоможе вам зробити це навіть із свіжими яйцями. Відправляємо їх в холодну воду, відправляємо на вогонь і чекаємо, поки вода почне легко кипіти. Я з тих людей, які люблять, щоб білок був повністю приготовлений, а жовток був трішки рідний. Всм'ятко. Воду доводимо до легкого кипіння, вона не має бурлити. І додаємо головний секрет: це сода півчайної ложки на літр води. Рівно на 7 хвилин. Проходить 7 хвилин. Ми зливаємо воду і обов'язково перекладаємо яйця в холодну воду. Бажано це робити з льодом. льоду немає. У мене є заморожений бульйон. І залишаємо їх так ще на 5 хвилин. Після чого беремо ложку, обстукуємо яйце і щищаємо шкарлупу. Як ви бачите. Яйце щищається суперово, навіть не дивлячись на те, що воно було свіже. Ось погляньте. Дрібка солі. І ідеальне приготовлене яйце. Жовточок трішки навіть кремовий. Можна варити на 2 хвилини менше, якщо любите сирувати. Тому, друзі, обов'язково збережіть собі це відео. А мені поставте вподобайку. Хто ще не підписаний, підпишіться, обов'язково. У мене ще багато крутих секретів та лайфхаків. І напишіть дякую в коментарях. А я вам дякую за перегляд і бажаю гарного дня. Па-па.